В ліс, де сосни і ялини, клени, явори, дуби, завітала осінь мила нагадати звірям про холоди. Мешкають тут хижаки, ведмеді, лиси і вовки. Ті, що на інших тварин полюють, на лісових стежинах їх перехоплюють. Ведмідь – володар всіх лісів, шукає місце у гіллі густих дерев, зів'яле листя він збирає, щоб сиро й твердо не було, в барліг свій неспішно залізає, у ньому довгу зиму спочиває. Тепленьке хутро його зігріває, а жир навколо тіла вижити йому допомагає. Навесні, коли прокидається, вже легкий і худий потягується. А це хижаки-вовки. Про зиму вони не дбають, спати, як ведмеді, не лягають, тільки хатку, лігво мають. Як прийде голод і біда, до сільських хат ідуть у пошуках обіда, але зима не раз їх голодом моритиме. Ось руда і мудра лиска всюди суне свого писка, глибоко в землі собі нору вириває, просторо й безпечно взимку в ній поживає. Мешкають у лісі тварини травоядні. Ті, що інших тварин не поїдають, траву, ягоди шукають. Як же готуються до зими вони? Запаслива білочка всю осінь з гілки на гілку стрибає, горішки, грибочки і шишки в коморку дупло старанно складає. Її шубка линяє, більш теплим хутром обростає. Ще у лісі олені й козулі живуть. Знають, що і взимку зможуть собі їжу здобуть. Лігво, нірки вони не будують, але під снігом ратицями мох розривають і ними ласують. Також люди у лісі їм сіно залишають. Десь по лісі шурх і скік, це зайчисько десь пробіг. До зими він, як білка, линяє, шубку сірої на білу міняє, кору з дерев він обдирає, так всю зиму і виживає.
А їжак восени наїдається, у листочках скручується та й спить, поки зима не закінчується. Є ще в лісі мишенята, сірі і прудкі звірята. Свою нірку розширяють, комори для запасів виривають, там, де сплять, сухою травою та мохом встеляють, а шубку свою на густішу міняють. Щоб звіряток добре знати, треба, друзі, нам пограти. Хто лягає взимку спати? Хто є в лісі хижаком? Хто взимку під снігом мох шукає? А хто модний у лісі походжає, сіру шубку на білу міняє? У кого в дуплі шишки, жолуді, гриби? Молодці! Пропоную тобі почаклувати, мишенят із запасами на зиму намалювати.